Це наш склад Б К.
Будемо бомбіть Бомбас.
Пару секунд і можна було підніматися. Так, наступний. По цих двох точках, де зараз. І наступний кардан буде по тій.
Ну що, друзі, якщо ви не знали, як виглядає біла гарячка по-донбаськи, то вона виглядає приблизно ось так. І тут, окрім білої гарячки, лежать ще картани і О З М. О З М сімдесят два, да, дякую.
Фугасної дії.
Фугасної дії, на секундочку.
Біла гарячка,
Біла, біла, почекайте, біла гарячка, що з них оце?
дванадцять кілограм вибухівки.
дванадцять кілограм вибухівки, і сьогодні, прямо сьогодні, прямо в цю ніч, оця біла гарячка настигне росіян на Покровському напрямку. Як ви вже зрозуміли, ви дивитесь Ukrainian Witness. Доброї ночі, з вами Анастасія Жук, Віталій Вірченко. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо бомбіть Бомбас.
Так, коротше, все там твоє, да?
Да, все там.
Все, йди, змотуй кардани.
Хуйові фотографії, тому є. Так, розумію, що зараз ви цей, розправляєте вампіру крила.
Так, так. Так, підготовлюємо його до роботи, щоб по команді пару секунд і можна було підніматися.
А скільки коштує такий вампірьониш?
Лям. Лям п'ятдесят. Да, не, не дешева пташка, але... Да, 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 підключай. Ми на початку так трохи переживали, якісь там поломки були, думаємо, так, на сервіс відправляти, туди, туди. Пару раз попробували.
То, можна сказати, як автомобіль ремонтувати.
А часто йому потрібно якесь С Т О?
Ну, не часто, але раз там у два дня, в три дня треба перевіряти там мотори, чи не мають е, там проблем.
Місце, де ми зараз перебуваємо, я вам зараз сказати не можу, але можу єдине, що сказати, що це дуже близько до лінії фронту, і тут постійно прилітають прильоти. Е, зараз пан Василь встановлює батареї та також встановлює підривники. Діяти треба дуже обережно і дуже швидко, тому що, перше, росіяни постійно запускають свої дрони, ми можемо запалити місце і вони можуть пульнути прямо у нас. Ось. Ну і подивіться на цю махіну, з нею точно потрібно діяти дуже обережно, тому що один необережний рух і нас може не стати.
Воно не видно, що ви там робите.
Спасибо.
Ну, треба зараз відпрацювати по бліндажу. Там точні координати скидають. Ну, підлітають поближче до цілі, тоді вже підкориговують.
А це що за населений пункт?
Це не населений пункт, це посадка.
А вам взагалі подобається на вампірі літати?
Так.
Якийсь такий особливий кайф.
Дуже. Ну, ну ви зараз побачите.
Угу.
Зараз побачите, від чого тут
Анонс?
А почуємо?
може. Так, почуєте, почуєте.
Ні, відчувати не хочеться, хочеться просто почути.
Ну, да, таке відчувати на собі.
В росіян є щось подібне?
Ні, немає. У них перевага більше е, крила, ось такі дрони. F P V. Ну, F P V у них на, як така, на державному вже виробництві. Заводи це все виготовляє.
А вам оцей вампір прислала хто? Це ви самі купили чи вам?
Ні, ні, це бригада видає.
Ага.
Ну, бо зараз, ну, ціну я вам казав, скільки він коштує. Це відкритий збір на таку суму, це дуже довго треба чекати. А, я зрозумів. Получається, де заїзд?
Да, від заїзду вправо. На один хрестик вправо.
Все. Все зрозумів. Ну, я зараз даю, ти там плюс-мінус зупини мене точніше. Ну, я, ну, по центру так сильно я зараз, зараз не зможу, бо трохи вітер є і зараз може відкинути трохи зарядом. Так. От і звук від нього.
Ну, нормально так.
Так нормально буде по хрестику?
Да, чудово, чудово. Давай ще одну.
Відпрацював, повертаюсь. Далі що будемо споряджати?
Далі чіпляй гарячку на восьмий.
А, зрозумів. Все, відпрацювало.
Успішно?
Так.
Аж коли звук був.
Е, Цезар, в цілому по задачі нам сьогодні треба відпрацювати сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий.
Плюс, плюс.
Хороший орк — это мертвый орк, хороший орк — это мертвый орк. Murder, murder, drop the bomb. Murder, murder, drop the bomb. Хороший орк — это мертвый орк, хороший орк — это мертвый орк. Murder, murder, drop the bomb. Murder, murder, drop the bomb.
Да, багато раз наша піхота передавала, коли ми пролітали наші позиції, що, кажуть, чуємо велику пташку, типу вертольота. Ні, ну звук в неї такий не із приємних.
Правка на собаку.
Полетіло. Ух, зараз.
Було.
О. Оце відпрацював. Зараз ще один виліт роблю і далі пауза.
І перекур, да?
Так, так, так.
Зараз ми чуємо, як вампір прилітає на свою лінію посадки, як в аеропорту. Гелікоптер, гелікоптер. Ось. Зараз будуть змінювати снаряд, будуть ставити білу гарячки, білу гарячку для росіян. Ось. Ми йдемо обережненько, акуратненько подивитись.
Це наш склад бика.
Ух ти. А розкажіть про білу гарячку.
Білу гарячку. Зараз хвилинку. Е, осколочно уламкові фу... уламково-фугасні. Десь вони важать біля п'яти кілограм, так як Юлій казав. Біла гарячка – це фугасний заряд, який важить дванадцять кілограм, начинений вибухівкою. Е, наші умільці його, так би мовити, допрацьовують, додають ще, беруть радянські, розбирають авіабомби І допрацьовують, додають ще вибухівки до неї. Там Сі чотири, Кемікс, пластит. І роблять, щоб ми спеціально переробляють, щоб ми скидали їх з дронів.
Е, а ви сапер, так?
Так.
А скільки часу вже?
Півтора року.
Як вам?
Нормально.
Кажуть, що сапер помиляється тільки один раз. Це правда?
Два.
Два?
Угу.
А чого два?
Коли стає сапером.
А чого б вам хотілося?
Ну, я думаю, що нам всім зараз хочеться перемоги. Е- перемогти в цій непростій війні, яку не ми починали, але ми мусимо вийти з неї переможцями. Тому що якщо ми вийдемо з неї переможеними, то у нас ніколи не буде майбутнього для нас, для наших дітей і внуків. Ми зараз боремося за майбутнє <clears throat> нашої країни.
Інтенсивні, дуже великі групи вони відправляли. Ну, сказати так, це були м'ясні штурми. З їхньої сторони були м'ясні штурми. Технікою вони взагалі навіть не, не проїжджали. Мінімально там, може, одна-дві бехи проїжджало, і то старались еф пі вішники доганяти, розбивати. Вони вже навіть до такого додумались вже на мотоциклах проїжджати. Бо еф пі вішкою тяжко буде здогнати той мотоцикл чи ще щось наподобі цього. Да, а так, по техніці взагалі у них мінус. Останніх буквально ну, два, два тижні то можна на одній руці порахувати, скільки раз техніка тут їхня проїжджала.
Нічого собі.
Кажу, все м'ясні штурми, ну, м'яса в них хватає. Ну, у них така ще тактика зараз, ну, грубо говоря, вони, вони все переходять відкритою місцевістю. Там по дві, по три, ну, типу, піхотинця їхніх переходять все відкритою місцевістю.
Але ж їх можна побачити на відкритій місцевості.
Та от і ось це дуже велика в них помилка. Мавікісти, скідьори, там, еф пі вішники дуже багато роботи мають по, по таких цілях. Да, і, ну, трохи залишають нам на вечір роботи. Там за, протягом дня там, е, нас, ну, типу, е, роблять засічки, де вони там позаходили, бліндажі, фото, до фото, координати.
І вже коли ми на зміні, нам скидують, по чим ми будемо відпрацьовувати.
Як ви думаєте, як ми можемо вирішити цю проблему їхнього просування м'ясом?
Ну, не можу вам дати на це відповідь, ну, самі розумієте, це все заряди, ну, снаряди до міномета, до артилерії, це все багато вирішує. Плюс, ну, недостача людей. Недостача людей у піхоті, це саме, саме основне. А тут, ну, нема що жалітись, є, потрохи дають людей, ну, недостача. Велика лінія іменно нашої відповідальності і потрібно багато людей. Ну, по, по цих двох точках, де зараз, і наступний кардан буде по тій.
Ні, ні, ще правіше, правіше, правіше.
Хороший орк, это мертвый орк, хороший орк, это мертвый орк, murder, murder,
Не по цих двох точках, ще правіше.
Ну, я до...
drop the bomb, murder,
Бачиш ще дві точки.
Так, так, бачу, бачу.
murder, drop the bomb. Хороший орк, это мертвый орк, хороший орк, это мертвый орк, murder, murder, drop the bomb, murder, murder, drop the bomb.
Да,
Эй, Рашка сосай, а я бонзай, я шел орка, мне его не жаль. Алло, зай, я
Так, наступний.
Так, чудово. Тепер ще трошки правіше. Бач, наступна, наступна чорна точка є.
Плюс.
Її район старайся завести.
Сосай! Burn bright, motherfucker, burn bright. Голова в кустах, а тело вон там, эй. Burn bright, fucker, burn bright. Никогда больше не будешь онлайн, эй. Burn bright, motherfucker, burn bright, эй. Burn bright, motherfucker, burn bright, эй. Русский парень превратился в кебаб, эй. Твоя с улетела в Дубай, эй. Тебе даже не повесят медаль, тебе даже нет пакета, мое гетто твой ад. Русский думал, что он типа царь, но случайно оторвало пес. Ты прихавал лайна, oh fuck. Хороший орк, это мертвый орк, хороший орк, это мертвый орк. Murder, murder, drop the bomb, murder, murder, drop the bomb. Хороший орк, это мертвый орк, хороший орк, это мертвый орк. Murder, murder, drop the bomb, murder, murder, drop the bomb.
Друзі, ми зараз працюємо з шістдесят восьмою бригадою, окремою єгерською імені Олекса Довбуша, і ці хлопці збирають кошти на fpv дрони. Це набагато менші дрони, ніж цей вампір, але також непогано гамселить е, пі. Тому ку ар-код буде десь тут. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви скинете гроші на знищення нашого ворога.
Бо якщо будете скидати гроші на свій дрон, ми хуй зберемо.
<laughs> Тому що реально збирати, наприклад, на цей дрон, це він коштує півтора ляма. Ну, ми будемо збирати дуже довго. <laughs> <laughs> Тому давайте кидайте гроші на fpv. Спасибо.
Треба мати поняття в- ну, в польотах, іменно в керуванні дрона. Це, можна сказати, Vampire і Mavic — це майже одне те саме по керуванню. То, що по габаритах треба привикнути. Це як на машині. Що ти катаєшся на легковій машині, що ти пересідаєш на грузову. На більш маєш, ну, на більш таку габаритну машину. І все. Більше тут нічого такого. Ну, Mavic — це розвідувальний дрон. Да, і все. Це вже, ну, це вже бомбардувальник, грубо говоря. Да. Легко привикається до цього, якщо є поняття і як по керуванню по цим всім.
А цей, а ким ви були до повномасштабної війни?
Будівельник.
Будинки ви будували?
М, Да, утеплення фасадів, іменно такою роботою займалися. Ну, окапуються вони дуже скоро. У них, ну, як таке ще совєтське мислення, і вони все копають по книжці. У них немає, що от м, про- просто стали на одному місці і копають.
А вони лопатами копають?
Ну, с- да, лопатами копають, але вони копають не в одній точці. Там у них, як виходить, вони в трьох точках починають копати, і потім в кінці вони з'єднують, зне- ну, з'єднують всі ось ці ко- окопи, що вони копають, в одне. І тоді вже, і тоді вже виходить, ну, і тоді вже виходить нормальна позиція в них.
А те, що ви розказували, що вони там е, з голим торсом ходять і з мішком і без нічого.
Ну да, оце копачі їхні.
То вони, в принципі, голяком, без, без броніка.
Ну, можна сказати, м, ну, це на другому напрямку, бо я таку, таку картину бачу, а та як на цьому напрямку, <clears throat> вони просто у формі, ну, без нічого. Лопата, до лопати мішок на спину і пішли на позицію.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Допомагати їм ускорятися, копати, розши- <laughs> розбивати їм бліндажі, будинки, точки, де вони збираються. Ну, робота, робота дуже цікава.
Якось все хорошо. Ну що, друзі, е, от і прийшло до завершення наше чергування разом із екіпажем шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, екіпажем е, «Вампіру». І ми вже зараз, як ви бачите, потихеньку збираємося додому. Я вам дуже дякую за те, що додивились до кінця. Поставте, будь ласка, коментар, вподобайку і поширюйте це відео серед своїх друзів, а також не забувайте донатити на Збройні Сили.
Ще раз?
Взимку також
Так.
Так, все, під'єднуй. То удачно.
Не будет форточки на твоем drone.
Добрий ранок. Добрий ранок. Пум-пум-пум. Добрий ранок. Е, Думаєте, що я якась дурочка? Ні. У мене золота медаль школи. Я навчалась в найкращому університеті країни. Я їздила на стажування в Китаї. Я знаю китайську мову.
У тебя еще золотая цепь Донбасса теперь есть.
А ще <laughs> у мене є ще одна золота цепь е, з е, чеків гранати. Так що не думайте, що я якась простушка. Ні.